Так, ну що ж, привіт, глядачі та підписники. Сьогодні перед вами, бачите, тут невелика тушка. От я сьогодні хочу показати саме такий невеликий сюжет, як оце от гарне м'яско йде на смачну тушоночку. Наскільки так, це все робиться з любов'ю, от, і скоріше даже хочеться сказати, що з такою дотошністю, отак. Якщо, наприклад, ось я ножку обробляю, да, і я тут бачу, що кісточка. Ну, да, я, наприклад, як також і споживач, і наразі виробник, да, тої тушоночки, я, наприклад, не хочу бачити оцю кістку в банці. Якщо, наприклад, дивіться, вона голенька, ну її ж можна зрізати, правда? От. А якщо ще отак трошки підзаморочиться, то можна трішечки отак її от, зняти оце ось м'яско. І тут є такий суставчик, ось де він буквально грає. І можна взагалі цю кісточку прибрати. І вже буде у вашій баночці трішки менше кісточки. Або ж, якщо, наприклад, тут вона побільше, то я просто зрізаю оцей кінчик десь отут. Да, якщо він там видний, я його просто зріжу. Ну, от така голенька кісточка. Я так уже ось робила, бачите, також пустенька. Ну, навіщо, якщо вона вже там була голенька, да, вже знята. І тепер я цей м'якишик ось зрізаю. Залишається оця кісточка велика, на ній м'ясо. Перерізаємо. От. Хотілося б з вами також поговорити про цінову політику на таку тушоночку. Якщо ще врахувати, що ціни, космос на зерно, ви, я думаю, дивилися мій сюжет, я показувала, писали, що в інших регіонах, в інших областях там взагалі ячмінь десять одинадцять і пшениця. То в нас ще по-божому, помий з рук купили ячмінь пшеницю по, о, тут тепер м'якишик, бачите, по сім. І це нам просто повезло, я вважаю, <laughs> так що натрапила, спасибі тим людям. От, то нормально, але дійсно ціна космос. Плюс, хто тримає кролика, то, я думаю, знає, що це зовсім непросто. То здохло, то надулося, то не парується, то порозкидали, то ще якась отака шняга от, нездрава.
От. Так що я вважаю, що дійсно це досить така справа затратна, нелегка. І вирощуємо ми своїх кроликів. Хто слідкує вже за каналом, дивиться вже не одне моє відео, той знає, так, що як ми їх тримаємо. А хто не бачив, можете, ой, бачите, так само кісточка, можете подивитися, як ми їх тримаємо, пропаюємо, вакцинуємо, чим кормимо. От. Тому, відповідно, я ставлю ціну за баночку, враховуючи ці всі нюанси, ставлю сто п'ятдесят гривень. От. Враховуючи ці всі от такі обставини, звісно, що не дуже, як для мене. І плюс це моя праця, це мій час. Щодня ми вичищаємо, щоб в них був порядок тих кроликів, доглядаємо за ними. От. Тому знаю, що просто, можливо, люди, ставлячи нижчу ціну, можливо, знецінюють свою працю. От. І, ну, я вважаю, це не дуже правильно. От, тому що людська праця має оцінюватись набагато вищою. Час, затрати і все враховувати. Тому кожен вибирати, там, купувати за таку ціну от, тушоночку чи ні. Бачите, я навіть десь бачу, перевіряю ці осколочки, якщо вони є. Ну, я їх просто викину, приберу, щоб менше було у вас баночки отої всякої непотрібної штуки. Да? Тому я дійсно ставлюсь так доволі суворо, скажімо так, до себе. І оце всі ці всі нюанси я люблю краще от їх прибрати, якщо вони тут прибираються. Да, це в мене займає час. Але я хочу, щоб ця тушоночка була якомога якіснішою і, відповідно, смачною. От, тому, якщо десь тут осколочок є, навіть хоч і ножницями, я краще ось перевірю. Якщо тут ось бачу сустав, то тут ніякого осколка не може бути, да? Якщо я попала не по суставу, то тут по суставу, бачите? Тому тут ніяких осколків немає, я навіть не буду перевіряти. От. Так що таке буде коротеньке відео. Кому цікаво, ціна, ціна на зерно в нашій області, будь ласка, дивіться. Є на моєму каналі також такий сюжет. Також. О, до речі, у нас є невеличке оновлення. Купила з чоловіком такий от ніж. Ну, непоганий. Ардесто. Адесто, Адесто, Р не читається, Адесто. То, ну, поки що от пробуємо, да? Взяли один, невеличкий такий. Спробувати, як він себе буде вести. Так, от. І Якщо сподобається, думаю, ми доберемо згодом ще. Ось тут ось бачу якийсь кусочок. А, це я вже прибрала тут кісточку, все, ось це ми вже кидаємо сюди. А тут, бачите, самий м'якиш залишився, бо кістку я прибрала. Ну, так що, от така гарна тушоночка, <clears throat> да, тобто вже заготовка на неї пішла в хід. Ну, кому цікаво, звісно, як ми кормимо, дивіться на каналі. Кормимо ми зерном і сіном. Донедавна почали ми робити, почали ми робити гранулу. Але не думайте, що о, там почали робити гранулу, всяку херню додають. Ні, нічого подібного. В нас нічого не змінилося. От, одне що, це ми почали додавати макуху. Соняшникову і соєву. От. І наразі посіяли ми люцерну, щоб все-таки поживних елементів для кролика було якомога більше, так як в люцерні воно є. От. Так, тут у нас суставчик. Тому хочеться, щоб все-таки якість гранули була кращою, щоб наші кролики їли краще. От. Але ніякої какашечки, вибачте за вираз, ми не додаємо, тому що в першу чергу ми тримаємо його для себе, їмо так само цю ж тушоночку. От. Так що отак я потихеньку і майже, майже дорізала вже сировину на майбутню тушонку. Далі, кому цікаво, дивіться попередні мої сюжети, а я буду дорізати, допрацьовувати. От. Так, ну бачите, я знов перевіряю, це вже автоматично, я вже перевіряю, де тут десь може щось, якась кісточка. От, і зразу її прибрати. Ну, все-таки хочеться ж дійсно, щоб менше було хрящика, да, чи навіть не хрящика, а оцих уламків, да, від, від кісточки, щоб було якомога менше. От, так що, отакі, бачите, відходики в мене залишаються. Трішечки є десь якісь дрібненькі ці е, уламочки, ну нічого страшного. От так, дивіться, в мене вже вийшла така от мисочка вже кусочків гарних на тушоночку. От, ну, от таке невелике відео без ніякої там обробки, наживу як є. Кому сподобалось, ставте лайкос, кому цікаво, дивіться такі сюжети подібні на моєму каналі. Звісно, я буду безмежно рада вашому лайку, підписці. От, і всім миру, здоров'я і добра. До зустрічі в наступних сюжетах.